Привіт усім!
З вами, як завжди, о цій порі
Дитяча телестудія «Я плюс ти».
та ми її ведучі Катя та Катя.
Катю, зараз що не день, то свято.
Так-так, весь грудень День Янгола святкують.
Катерини, Андрія, Наума, Варвари, Сави, Миколая, а також Спиридона.
В народі кажуть, Варвара мостить, Сава гостить, а Микола кіл ставить.
А давай покажемо нашим глядачам, як святкують вечорниці в давні часи.
Незважаючи на те, що Миколай – це християнський святий, обряди й традиції цього дня сягають до християнських часів. З усіх свят річного календарного циклу День Святого Миколая є одним із найтаємничіших. Цього дня відбувається заклинання й угадування майбутнього, ритуали зі свічками та інші ворожіння. Старші дівчата, дівки, так в давнину їх називали, тим часом вибирали оселю для проведення вечорниць. Вдалим варіантом вважалася оселя вдови. Господиню всі прибулі гості величали пані маткою. Приміщення надавалося не безкоштовно, а за плату. Тільки платили частіше хлібом або тканиною. Пані матка стежила за дотриманням традицій і народного звичаєвого права під час вечорниць. Першими сходилися дівчата. Якщо вечорниці приходили на будні дні, то й займатися дівчатам слід було буденними справами – шити й вишивати, та, звичайно ж, співати та жартувати. Зазвичай найкращі жарти та байки народжувалися саме на вечорницях. В ніч на дев'ятнадцяте грудня зазирнути у своє майбутнє цікаво було всім, навіть наймолодшим дівчаткам. Вони збиралися ввечері, коли батьки не бачать, біля дзеркал, запалювали свічку і уважно видивлялись на полум'я, яке відбивалося. Дитяча уява допомагала їм побачити цікаві і різноманітні фігури тварин та інших речей, а потім вони дізнавалися у старших дівчат, що це може означати. Цікаво дівчатам ворожити на хлопців, адже кожна з них мріє про щасливу дівочу долю. Звичайно, вірили вони в те, що цьому можна якось посприяти, тому й вигадували різні гадання та ворожіння. Якщо взяти обручку старшої подруги або заміжньої сестри і пропустити через неї свою волосину, схиливши обручку низенько над мискою з водою, а потім рахувати, доки не зупиниться, скільки разів обручка торкнеться до країв, у стільки ж років заміж вийде. А також намагалися дівчата прочитати ім'я свого майбутнього нареченого, коли перевертали свічку, щоб віск капав у воду, утворюючи різні фігури, схожі на літери. Все залежало від фантазії і віри, адже бажання, які загадувалися дівчатами у ніч перед Миколаєм, обов'язково здійснювались.
В місті багато цікавих подій, і всі не можна охопити.
Але найцікавіше та найактуальніше ми раді вам розказати першими.
Рубрика «Інформашка».
Смілянщина здавна славиться вокальними талантами. Особливо серед молоді поширений вокальний спів. Найвідомішими представниками є гурт «Коляда». Керівники подружжя Ірина та Валентин Бородії прививають своїм вихованцям любов до рідної пісні. Гурт «Коляда» є неодноразовими переможцями міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Не винятком став і фестиваль-конкурс «Різдвяні зоряні мости», який проходив у Києві. Приємною несподіванкою стала перемога найменшого складу гурту «Коляда». Юні співаки віком від п'яти до восьми років, незважаючи на малий досвід, вони зібрано, майстерно, професійно та блискавично отримали свою перемогу.
Нам тут подобається. Багато їздимо на конкурси.
Тому що тут дуже багато друзів.
Тому що ми вчимо багато пісень.
А нещодавно де ви були?
В Києві.
А що ви там отримали?
Гран-при! Співали пісню «Вербова дощечка».
Можна сказати, що чуть-чуть страшно, але коли вже вийшов, ну, виступаєш, то вже страх проходить.
Найбільше, найбільше сподобалося нагородження, там було дуже багато волнень, дуже переживали всі. Дітей багато, учасників. Я вважаю, що ми достойні цього місця, приза нашого.
Ми їздимо багато на конкурси і отримуємо найкращі місця.
Я побувала перший раз на такій великій сцені, і я буду тепер кожен раз учитися. І я зайняла перше місце. Я хочу стати майбутнього, хочу стати зіркою, співачкою.
Всі мої вихованці зразкової вокальної студії «Юність», вони всі плідно працюють, потім у них йде чудова новорічна практика і багато-багато поїздок на різні різноманітні конкурси, фестивалі, де вони привозять перше, друге, третє місця. Це їм дає ріст, вокальний ріст. Вони дивляться, як дітки виступають, стараються і привозять нам на нагороди, дипломи, грамоти. От. А щодо гурту «Коляда», трошки важкувато, тому що це дуже великий колектив, з яким дуже багато організаційних питань, також костюми, також концерти, записи, фонограми, студії, це все дуже, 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 з нами працює дуже велика компанія, команда, яка ставить танці, викладає вокал.
От. Я думаю, що в майбутньому наші дітки, які, якщо навіть не будуть вони йти по музичній лінії, вони будуть завжди приходити до нас, дякувати за те, що ми їм привели любов до української пісні, до любов до української естрадної пісні. І я думаю, що ці всі уроки, які проходять в нашій студії, вони підуть тільки дітям на пользу.
Гурт «Коляда» завжди відточує свою майстерність до найменших деталей. Дорослі завжди діляться своїм досвідом з дітьми, завжди допомагають їм, підтримують. Безперечно, можна стверджувати, «Коляда» – це новий величезний стрибок до розвитку народної музики в Смілі. Вони доводять, що молодь ще пам'ятає, слухає і виконує фольклорні пісні.
Велика людина. Історія нашої пісні. Володимир Івасюк назавжди залишиться в наших серцях. І сьогодні ми маємо змогу пройтися дорогою його дитинства, юності та найяскравіших моментів творення пісень.
дванадцятого грудня десята школа привітно відчинила свої двері директорам усіх навчальних закладів Сміли. Учні та вчителі на відкритих уроках та позакласних заходах цього дня продемонстрували свої знання, вміння та таланти. Зокрема, одинадцятий А клас проявив себе з найкращого боку. Учні показали, на що здатні, бо виступали одразу на двох позакласних заходах. Перший захід був присвячений пісенній творчості надзвичайно талановитої людини Володимиру Івасюку. Хоча час був обмеженим, та це не завадило нікому винести з собою багато цікавої інформації про знаменитого автора «Червоної рути». Присутні дізнались про нелегкий як творчий, так і життєвий шлях патріота України, що за своє коротке життя зробив величезний внесок у розвиток української пісенної творчості. За сорок п'ять хвилин ведучі розповіли про долю співака, композитора і поета, а учні, що наділені талантом декламаторів, читали його вірші. Не можна було залишитись байдужим від щирості, яку Володимир Михайлович заклав у ці рядки. Натхненні його віршами діти одинадцятого А та одинадцятого Б класу створили картини до пісенних композицій. А Дзюменко Таня навіть написала власний про долю майстра ліричної пісні, який доторкнувся до сердець присутніх. На заході кожен мав власну роль, з якою справився на відмінно. Особливо хочеться відмітити Кирила Білогривцева, що розповідав про Івасюка від обличчя Михайла Григоровича, батька Володимира. За допомогою мультимедійних технологій всі побачили відео на пісні Володимира Михайловича і презентації, створені учнями під керівництвом Лариси Вікторівни Сорокіної.
А зараз моя найулюбленіша рубрика, яка розвиває уяву, посидючість, старанність.
Сам вдома?
Так, сам удома.
Привіт всім, хто по той бік телеекрану.
З вами рубрика «Сам удома».
Та ми її ведучі Аня та Женя.
Аню, скоро новий рік.
Ура! Новий рік! Ялинка, прикраси! Женю, а чому ти сумуєш? Ти що, не любиш це свято?
А чому тут радіти? Ні ялинки, ні прикрас.
Почекай, ялинка в нас є, а прикраси ми можемо зробити своїми руками. До речі, це зараз в моді.
Але ж це складно. І вони з скла. Але що ти сказала моді? Це дуже цікаво. Я все люблю, що в моді. Тож дивимось.
Дивимось.
Скоро, зовсім скоро Новий рік.
Всі малята, хлопчики та дівчата з нетерпінням чекають на новорічні свята,
І ми продовжуємо робити новорічні прикраси,
щоб прикрасити головну ялинку нашого міста.
А допоможуть нам вихованці гуртка «Художній розвиток».
Тож до роботи!
Ось яку ялинку ми зробили своїми руками. Ми цю ялинкою прикрашимо свій клас.
Ви цю ялинку можете також зробити у себе вдома зі своїми батьками.
На жаль, наш час в ефірі добігає кінця.
Але не сумуйте, ми зустрінемось за сім днів.
А якщо найточніше, то через сто шістдесят вісім годин.
Бувайте!